Добрий день. Ми з вами знаходимося на полях ТОВ «Агропрайм Холдинг», це група компанії «Агрейн», Ізмаїльський район, Одеська область. І разом зі мною мій співрозмовник, це головний агроном цього господарства Костянтин Білоруков.
Доброго дня всім.
Дане господарство на своїх полях Систіву використовує вже не перший рік. Костянтине, скажіть, будь ласка, які фактори вас спонукають до використання Систіви на озимому ячмені?
По-перше, це економічний фактор, бо з осени ми відходимо від першої фунгіцидної обробки ячменя, так і з ранньої весни ми відходимо від другої фунгіцидної обробки, бо Систіва тримає від, аж до прапорцевого листа. Таким чином, в принципі, ми розвантажимо техніку, яка повинна працювати на інших культурах, а саме це і ріпак, це і пшениця, це і соняшник, це і горохи. І що ще хочу додати? Це покращився імунітет рослини. Бачимо цьогорічні заморозки, які були стресові ситуації, зниження вологи в ґрунті, які заморозки, в принципі, витягнули. І рослина пережила все це. І п'ять листків ми наблюдаємо чисто зелені, без плямистості, без стресів, без покручень.
Да.
Тобто колос, остюки, все якби добре. Тобто покращення імунітету є.
Зрозуміло. Костянтине, скажіть, будь ласка, як довго ви цим продуктом користуєтесь?
Ну, по цій технології з застосуванням Систіви ми працюємо вже четвертий рік.
Костянтине, скажіть, будь ласка, чи задоволені ви ефективністю даного продукту і, може, можете відмітити якісь сильні сторони?
Ну, якби не були задоволені, не користувалися б цією технологією, да, застосуванням Систіви при протруюванні насіння. Це по-перше. По-друге, ну, задоволені, бо ми від проростання насіння до прапорцевого листа тримаємо всі хвороби.
Зрозуміло.
Зокрема, це плямистість, сітчаста, бура плямистість, гнилі і так далі. Тобто у нас чист лист, ми бачимо, що п'ять листків у нас чисті.
Скажіть, будь ласка, яку площу вашої структури займає озимий ячмінь?
Цього року ми заклали чотири з половиною тисячі гектарів.
Саме по вашому господарству.
Так.
Костянтине, і останнє питання. Скажіть, будь ласка, як досвідчений користувач Систівою, чи могли би ви його порадити своїм друзям, колегам, іншим фермерам, господарствам, холдингам?
Ну, особливо друзям, колегам і всім іншим, всім рекомендую цю технологію з використання Систіви при протруюванні озимого ячменя. Бачимо ми на око, що ця технологія діє, ячменя не має стресу, не має хвороб, тобто ідеальне рішення для використання.
Костянтине, дякую вам за цю бесіду. Вже за місяць буде збирання. Я вам бажаю гарних врожаїв.
Дякую, завдячуючи вам за цю технологію, дякую.
Дякую.
B A S F. We create chemistry.